У дві тисячі чотирнадцятому році в Японії стався страшний та дуже дивний інцидент. У орендованому складському контейнері було знайдено велику коробку. На ній було написано «Лялька», але запах, що йшов зсередини, свідчив про інший вміст. Коли встановили особу, знайдену в коробці, поліція дізналась, що молода жінка начебто надіслала її самій собі. І цей склад був орендований на її ж ім'я. То як вона там опинилась? двадцятидев'ятирічна Ріка Окада працювала медсестрою в будинку для людей похилого віку в районі Нішінарі, що в Осаці. Вона була відповідальною працівницею і серйозно ставилася до своїх обов'язків. Та двадцять другого березня дві тисячі чотирнадцятого на електронну пошту її керівництва надійшов лист від дівчини, в якому вона написала, що хоче взяти відпустку. Ще вчора вона була на роботі, але не говорила нічого про те, що збирається відпочити. Це було неочікувано. З тих пір Ріка виходила на зв'язок з колегами та родичами лише через текстові повідомлення. Вона писала: «Я зараз далеко і тимчасово не можу повернутися», а також «Останнім часом я дуже зайнята». Будь-які спроби додзвонитися їй на телефон закінчувалися невдачею. На роботі з розумінням поставились до того, що дівчина вирішила відпочити. Все-таки її робота була не з легких. Але коли відпустка затягнулась, один з колег вирішив завітати до неї додому та особисто перевірити, чи вона в порядку. Він подзвонив їй на домашній телефон, але, як зазвичай, відповіді не отримав. Та все одно чоловік прийшов за її адресою і наполегливо дзвонив у двері. Йому не відкрили. Коли пройшло два місяці з того дня, коли Ріку бачили востаннє, її мати вирішила скористатися запасним ключем та відвідати доньку. Коли вона увійшла, то зрозуміла, що тут досить давно нікого не було. Речі лежали на своїх місцях, але очевидно, що в кімнатах тривалий час не робили вологе прибирання. І тут вона помітила червоні плями на підлозі. Серце матері стислось від жаху. Вона подумала про найгірше, тому викликала поліцію. Коли почалось розслідування, правоохоронці виявили, що кредитними картками дівчини регулярно користувалися весь цей час, але місцезнаходження Ріки досі було невідоме. Також два місяці тому вона користувалась послугами пошти та відправляла великогабаритний багаж з Осаки в Хачіоджі, Токіо. Судячи з дати, вона на той момент вже вважалася зниклою. А після цієї відправки Ріка підписала договір на зберігання посилки в орендованому контейнері і за цю послугу розрахувалася кредитною карткою.
Відстеживши транзакцію, поліція дізналася адресу складу та терміново виїхала туди. Коли представники влади зайшли всередину, то відчули характерний неприємний запах. Вони зрозуміли, що сморід йде з великої двометрової коробки. На ній була наліпка. Відправником і одержувачем експрес-посилки значилась сама Ріка Окада. На етикетці виднівся напис «Лялька. Обережно поводьтеся з копією людської ляльки в натуральну величину». Розкривши коробку, поліцейські побачили, що вміст був загорнутий у товстий шар поліетиленової плівки. Це було жіноче тіло. Всім стало ясно, що зникла Ріка Окада знайшлась. Але все одно мали дочекатися підтвердження судмедексперта. За допомогою Д Н К-експертизи було встановлено, що це дійсно була вона. Дівчина отримала п'ятдесят ножових поранень, але жодних слідів супротиву на тілі патологоанатом не виявив. Оскільки в домі теж не знайшли ніяких ознак боротьби, стало зрозуміло, що це зробила знайома людина. Хоча відправницею у квитанції посилки була Ріка Окада, поліція встановила, що номер телефону для отримання належав не їй. На пакеті з тілом загиблої також були виявлені відбитки пальців іншої людини. Поліцейські з'ясували, кому належав номер телефону, вказаний на посилці. Це була Юрі Оіщі. Відтепер вона стала головною підозрюваною у справі Ріки Окади. Юрі Оіщі – бразилійка японського походження. Через скрутну економічну ситуацію в рідній країні її батьки переїхали до Бразилії, аби працювати на кавових плантаціях. Але через декілька років повернулися на батьківщину та оселилися в Осаці, а саме в районі Нішінарі, якраз неподалік від родини Ріки Окади. Дівчатка ходили в одну школу і дуже здружились. Та згодом Юрі з батьками повернулася до Бразилії, де продовжила навчання у середній школі. У двадцять років дівчина знову з'явилась в Японії, аби жити і працювати там. Та Юрі швидко зрозуміла, що в цій країні все інакше, і їй буде досить важко знайти хорошу роботу та стати частиною суспільства. Хоч вона й була японкою за походженням, але мала лише бразильський паспорт, адже Японія не дозволяє подвійного громадянства. Тому Юрі знаходилась на тимчасовій візі. Вона дуже хотіла знайти хорошу роботу, але як не старалась, у неї цього не виходило, і дівчина працювала в супермаркетах і магазинах, де заробляла собі лише на мінімальний прожиток. Оренду житла в Токіо самій оплачувати було нереально, тому вона жила разом із сусідкою по кімнаті, яка родом з Китаю.
Юрі дуже прив'язалася до своєї сусідки. Оскільки їй було досить важко в Японії, ця студентка завжди підтримувала і допомагала їй. З рідними у Юрі гарні стосунки не склались. Вона не виходила на зв'язок з батьком вже три роки, і через це дівчина почувалась досить самотньо та одиноко. У неї не було близьких друзів, окрім сусідки по кімнаті. І коли у дві тисячі тринадцятому році та сповістила, що отримала пропозицію працювати в японській компанії в Шанхаї і збирається повертатися до Китаю, Юрі була просто розчавлена. Вона не могла прийняти той факт, що залишиться зовсім одна, тому була сповнена рішучості поїхати разом з подружкою. Юрі планувала навчатися та отримати роботу в китайському рекламному агентстві. Однак реальність не сприяла цьому. Дівчина загрузла у боргах та не могла дозволити собі переїзд. А ще їй відмовили у постійному проживанні в Японії. Хоч Юрі і не мала більше права залишатись, вона все одно не повернулася до Бразилії. Дівчина прострочила візу та жила в Японії нелегально. Якось у новинах вона почула, що якісь іноземці підробили свої паспорти, і вирішила, оскільки вона не може переїхати до Китаю на законних підставах, то теж спробує підробити свої документи. Вона почала вивчати питання і зрозуміла, що фальсифікація буде коштувати надто дорого, тож лишався один варіант – викрасти паспорт. Юрі почала шукати друзів у Фейсбук, а саме дівчину приблизно її віку. Їй потрібен був хтось самотній, з ким легко увійти в контакт, хто ніколи не покидав країну і не мав закордонного паспорта. Серед рекомендацій вона побачила сторінку давньої подруги Ріки Окади, яку не бачила більше десяти років. Згідно інформації на особистій сторінці дівчини, вона була медсестрою, жила в Осаці сама і, схоже, не мала закордонного паспорта, бо жодних фото з інших країн не публікувала. Використовуючи Лайн, застосунок для обміну повідомленнями, схожий на WhatsApp, Юрі зв'язалася з Рікою. Був січень дві тисячі чотирнадцятого. Юрі радісно повідомила, що знову повернулася в Японію і була б дуже рада зустрітися з давньою подругою, адже вони так багато років не бачились і не спілкувались. Юрі хотіла приїхати в Осаку і повечеряти разом з майбутньою жертвою. Ріка зраділа, отримавши повідомлення від подруги дитинства. Вона була приємно вражена, що та досі пам'ятає її і навіть хоче поновити спілкування, тому охоче погодилась на цю зустріч. Вони вирішили влаштувати невеличке зібрання колишніх однокласниць і покликали ще двох дівчат до пабу.
першого лютого дві тисячі чотирнадцятого Ріка опублікувала пост у своєму Фейсбук. «Сьогодні ввечері я збираюся зустрітися зі своїми однокласницями початкової школи. Невже минуло стільки часу з нашої останньої зустрічі?» Того ж вечора Ріка також виклала фото цієї вечері, коли всі четверо сиділи за столиком. В той час, як всі насолоджувалися спілкуванням із давніми подругами, Юрі обдумувала свій страшний план і міркувала, як краще позбавити життя колишню однокласницю та забрати її особистість. Після вечері Ріка чемно запросила гостя до себе додому переночувати. В ту ніч нічого не трапилось, бо ще не було детального плану дій. Наступного дня Юрі повернулася до Токіо та застала сусідку по кімнаті якраз в той момент, коли та потроху збирала речі. Дівчині стало дуже сумно. Думка про те, що вона може лишитись на самоті, була нестерпною. Діяти треба було негайно. двадцятого березня чотирнадцятого року, через кілька тижнів після зустрічі з Юрі, Ріка опублікувала у Фейсбук допис. «Я щойно мала дуже неприємний досвід, і я тремчу від злості». Що так розлютило дівчину, вона не написала, але поліція вважає, що це могло бути пов'язано з Юрі. Ймовірно, та зробила пропозицію, яка сильно обурила Ріку. Наступного дня після тієї публікації Юрі купила ножа в магазині товарів для дому та пішла до Ріки додому. Її ніхто не запрошував, та оскільки господиня була вічливою та вихованою людиною, то впустила непрохану гостю. двадцять другого березня вранці одна з подруг Ріки отримала від неї повідомлення. «Юрі прийшла до мене вчора ввечері і відмовляється йти». Не виключено, що Юрі могла планувати залишитись жити зі старою подругою, сподіваючись, що це врятує її від самотності. А ніж купила на випадок, якщо щось піде не за планом. Однак Ріка зовсім не розділяла таких намірів. Вона хотіла позбутись Юрі і просила її піти. Між ними спалахнула сварка. Після того, як Ріка в черговий раз сказала їй забиратись, непрохана гостя витягла із сумки ножа і штрикнула колишню однокласницю в живіт. Юрі вже не могла спинитись і наносила удар за ударом. Після п'ятдесятого разу нападниця зрозуміла, що досить, і почала прибирання. Спочатку вона помила тіло, потім ніж, а далі почала наводити лад в кімнаті. Але після такої атаки неможливо було відчистити все ідеально, тому на підлозі залишились плями, які згодом помітить мати постраждалої. Юрі почала видаляти всі згадки про себе на сторінці у Ріки. Певно, вона не знала, що те, що публікується в інтернеті, назавжди залишається там. Потім від імені Ріки написала їй на роботу, що йде у відпустку. Коли на телефон жертви надходили текстові повідомлення, Юрі відповідала на них, але всі дзвінки, звісно, ігнорувала. Передзвонила лише господаря будинку, в якому жила Ріка, і, прикинувшись нею, сказала, що поїхала і ще не знає, коли повернеться.
Вона старалась максимально тягти час, аби встигнути здійснити свій план з документами. Злочинниця одразу ж забрала сумку Ріки, де був гаманець з кредитками. Тіло подруги вона загорнула в м'яку пухирчасту плівку та помістила в картонну коробку довжиною приблизно два метри. Пакунок важив п'ятдесят кілограмів. Наступного дня Юрі подзвонила у транспортну компанію, щоб ті забрали посилку з дому Ріки. Послуги пошти сплатила кредиткою подруги, але, підписуючи накладну від імені Ріки, дівчина допустила помилку та вказала номер свого мобільного телефону. Вміст посилки було позначено як глиняна лялька в натуральну величину, адресована Ріці, але на адресу Юрі у Токіо. Про відбитки пальців вбивця також не подумала і не одягала рукавичок. Непрохана гостя нарешті покинула помешкання Ріки та поїхала додому в Токіо, щоб отримати пакунок, який був доставлений через один день. Протягом місяця коробка з тривожним вмістом зберігалася в квартирі Юрі. Справа в тім, що сусідка тимчасово поїхала до Китаю, але мала б ще раз повернутись. Юрі почала хвилюватись, що та помітить дивний пакунок та почне задавати питання. А ще переймалась через запах, який скоро буде неможливо приховати. Тому вона орендувала контейнер для зберігання, що знаходився на спеціально відведеній території недалеко від дому Юрі, і відвезла коробку туди. Все, звісно, оплатила краденою кредиткою. Маючи гаманець та телефон Ріки, Юрі подала заявку на ще декілька кредитних карток. Вона використала свою медичну картку, щоб отримати довідку, необхідну для виготовлення закордонного паспорта. Щоб оформити його на ім'я Ріки Окади, вона використала вже свою фотографію. Здавалося, що жахливий план вдався, і дівчина вилетіла до Китаю третього травня чотирнадцятого року разом зі своєю сусідкою по кімнаті. Як стало відомо пізніше, Юрі витратила понад мільйон єн, це близько десяти тисяч доларів, на готелі, кафе, одяг і таке інше. На Юрі одразу був виданий ордер за пограбування та використання кредитних карток Ріки і, звісно, за вбивство. Однак між Японією та Китаєм немає договору про екстрадицію, тому поліція Осаки по дипломатичних каналах звернулася до Китаю з проханням передати Юрі Японії. Але через те, що та була громадянкою Бразилії, то китайська влада хотіла відправити її саме туди. Японський уряд заперечував та наполягав на своєму, шукаючи способи вирішення цього питання. Час плинув. Пройшло два роки з моменту скоєння злочину, і аж раптом сталося дещо непередбачуване. Дівчина з'явилася в японському консульстві в Шанхаї і здалась владі добровільно. У січні сімнадцятого року Юрі повернули до Осаки, де заарештували за шахрайство та вбивство. Спочатку Юрі не хотіла розмовляти з поліцією, заявляла, що їй просто немає чого сказати. Але пізніше зібралася з думками та розповіла все, що скоїла і як до цього дійшло.
Суд над Юрі Оіщі почався в дев'ятнадцятому році. Її захист стверджував, що дівчина страждає від психічного захворювання і не повинна нести повну кримінальну відповідальність через зниження розумової дієздатності. Однак прокурори зазначили, що при скоєнні цього злочину було вчинено багато спланованих та умисних дій. Вона продумала, як знайти жертву і втертися до неї в довіру. З фантазією підійшла до питання упаковки та приховання. Проявила винахідливість, коли організувала переміщення тіла поштою. Вдавала з себе Ріку та надсилала повідомлення з її телефону. Юрі Оіщі зробила забагато продуманих дій. Це доводило, що вона мала здатність свідомо оцінювати те, що робить. У березні дев'ятнадцятого року Юрі Оіщі засудили до довічного ув'язнення. Почувши свій вирок, дівчина заплакала та сказала: «Мені сумно і шкода за мої дії, за те, що я завдала стільки неприємностей багатьом людям». Коли її питали, чому вона пішла на такий страшний злочин, Оіщі відповіла: «Я просто хотіла почати нове життя і жити нормально. У мене не було іншого вибору, крім як забрати її життя». Це прозвучало страшно. Забрати чуже життя, щоб прожити своє. Жахливо, що дівчина відчувала себе настільки самотньою, що була ладна вбити, аби тільки не втратити єдину подругу. Схоже, вона дійсно відчувала провину за скоєне, бо інакше не здалась би поліції сама. Але це вже не поверне життя молодої медсестри, яка ще могла зробити багато добрих справ у своєму житті. Ми стараємось обережно ставитись до знайомств в інтернеті, бо хтось з нових знайомих може виявитись хижаком чи шахраєм. Але коли отримуєш повідомлення від людини, з якою ти колись товаришував, хіба подібні думки прийдуть в голову? Будь-кого можна легко обдурити, тому будьте уважні з тим, яку особисту інформацію публікуєте на своїх сторінках у соцмережах, бо її можуть використати проти вас самих. Бережіть себе.